2023-го Мойсей мав їхати на Євробачення, проте нині дарує свій талант нашим захисникам. Втім, емоції, отримані у цьому імпровізованому залі, порівняти неможливо ні з чим. Ці співаки і музиканти віддані не лише мистецтву. Насамперед, у їхніх серцях палає любов до України і тих людей, які її захищають. Артисти культурного десанту висадилися днями на Херсонщині, аби влучно і напрочуд музикально надихнути наших захисників на нові перемоги і своєю творчістю висловити їм вдячність. Ініціатори цього об'єднання Микола Сірга та Мойсей Бондаренко, які записалися до бригад ТРО в лютому 22-го року.
Вони запропонували своєму командиру, а чи можуть вони в той час, коли в них будуть перерви між вартами, їздити по сусідніх військових частинах, шпиталях, лікарнях, на блокпостах і трошки підтримувати хлопців і підвищувати емоційно-психологічний стан.
З того часу команда артистів стала більшою. До неї почали долучатися і цивільні музиканти, співаки та художники з усієї країни.
То за цей час було зроблено 1400 зустрічей. Ми працюємо по декількох напрямках: це Донецький напрямок, Харківський напрямок, Запорізький напрямок. І зараз приїхали сюди Миколаїв, Херсон і Кривий Ріг. Тобто вся Україна зараз долучається до культурного десанту і допомагають нам, бо у нас дуже багато проєктів, які би ми хотіли втілити.
Найбільші проєкти, окрім виїзних концертів, стіни культури та книга на фронт.
Сестри Фельдман, вони роблять великі крутезні мурали і в Києві, і в Дніпрі, і на Запоріжжі. Також є одеські котики. Такі проекти, вони долучають цивільних. Ти можеш зайти в книгарню, купити книгу, сам її прочитати і на першій сторінці написати, що ти відчув, коли ти читав цю книгу, і передати цю книгу сюди на фронт, і підписати від себе.
Організатори культурного десанту переконані, їхня діяльність необхідна захисникам. Емоційна підтримка, отримана під час зустрічей, допомагає долати воєнну реальність. Самі ж захисники через певний час після концертів телефонують з проханням приїхати ще раз.
Люди да, на фронті на нулі, які підносять бойові боєкомплекти. Вони, як капілани, вони підносять духовні боєкомплекти, а культурний десант підносить душевні боєкомплекти. Тому разом до перемоги і слава Україні!